Міністерство енергетики України оголосило про проведення масштабних навчань із залученням служб центрального, регіонального та місцевого значення. Навіщо? Вони мають підготувати спецслужби країни на випадок теракту на Запорізькій атомній станції. Ось такі, друзі, повідомлення тривожні станом на зараз. Повідомляють, що під час навчань будуть відпрацьовувати заходи щодо подолання наслідків у разі підриву російськими військовими одного з енергоблоків станції. Відповідні протоколи спільних дій спецслужб вже складено, уточнює очільник міністерства Герман Галущенко. І тепер їх необхідно відпрацювати на практиці, для чого проводяться і навчання. За словами Галущенка, п'ятий енергоблок Запорізької АЕС продовжує працювати в режимі гарячого зупину, оскільки російські війська, які окупували станцію, не дають перевести реактор у стан холодної зупинки, що значно підвищує ризик терористичної загрози ядерного об'єкта. Водночас президент «Енергоатому» Петро Котін уточнює, що в компанії моделюють різні сценарії розвитку подій на ЗАЕС, їхні можливі наслідки та варіанти якнайшвидшого подолання. Я ж нагадаю, напередодні уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець повідомив, що українська влада підготувала план евакуації жителів кількох областей на випадок, якщо Росія вчинить теракт на тимчасово окупованій Запорізькій АЕС. У кожному регіоні створено окремі штаби з евакуації, опрацьовано питання вивезення людей із зон радіусом у тридцять-п'ятдесят кілометрів. Далі зацитую. Підготовлено всі медичні засоби і опрацьовано логістичні маршрути, де розміщуватимуть людей, як їх довозитимуть. У разі такої ситуації будуть залучені не лише державні механізми, а й волонтерські групи. Багато міжнародних експертів не думали, що Р Ф підірве Каховську ГЕС, але вони це зробили. Після цього представники міжнародних організацій кажуть, що вони цього не зроблять на ЗАЕС. Але у разі підриву це торкнеться не лише України, а й сусідніх країн. Наслідки тим чи іншим способом торкнуться десятків мільйонів людей. За словами Лубінця, у разі катастрофи саме мешканці на тимчасово окупованих територіях опиняться під найбільшою загрозою. Раніше про те, що окупанти затвердили план підрив атомної електростанції, заявив очільник української розвідки Кирило Буданов. Він повідомив, що біля чотирьох із шести енергоблоків ЗАЕС російські війська розмістили техніку з вибухівкою. За його словами, для прискорення катастрофи вони можуть використати технічні засоби. Водночас, за оцінкою Буданова, існує ризик, що Москва може здійснити атаку на ЗАЕС із витоком радіації як превентивний удар. Але для чого це, щоб зупинити наступальну операцію України і заморозити лінію фронту в нинішньому вигляді? При цьому у Штатах заявили, що наразі не вважають неминучою загрозу підриву російськими окупантами Запорізької АЕС, попри останнє повідомлення України про підготовку Росією теракту. Про таке, зокрема, сказав представник Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Далі зацитую.
Я не збираюся вдаватися до конкретних розвідувальних даних. Скажу лише, що ми дуже уважно стежимо за цим. Ми бачили ці звіти. Як ви знаєте, у нас є можливість моніторити радіоактивність поблизу станції. І ми не бачили жодних ознак того, що ця загроза є неминучою. Але ми стежимо за цим дуже-дуже уважно. Кінець цитати. Друзі, як думаєте ви? Чи здатні російські окупанти, а я вже після підриву Каховської ГЕС чесно не маю впевненості ні в чому, вчинити катастрофу на Запорізькій атомній станції?